Після битви нікого з експедиції не знайшлося, ну принаймні живого, однак Люне побачила напис, що хтось разом із Маей пішов до хижки неподалік. Ґустав уже одразу зібрався бігти до цієї хижки, однак Люне його затримала. Щось не сходиться тут усе. По-перше, члени експедиції мають підписувати свої записи, та й чого вони пішли звідси, якщо за протоколом необхідно чекати біля цього дерева. Ґуставу все одно, він знаходить відмовки та вирішує йти за Маей, коли як Люне каже, що це проти правил і треба чекати на інших тут три дні, а потім рушати до моноліту. На що Ґустав відповідає, що не може кинути Маей, а також що ходити поодинці — це теж порушення правил, тому він дасть їй вибір, яке справу порушувати. Ух, мені це аж нагадало.
У нашому світі порушники правил вважаються негідниками, це правда. Але ті, хто зраджують своїх друзів, ще гірші за негідників.
Хочу сказати, мені подобається Ґустав як головний герой. Сильний, розумний, красивий, якщо він у вашому смаці. За друзів стоїть горою. Хіба що не вистачає трохи інформації про його минуле та й про минуле інших персонажів, але думаю, десь у середині гри будуть флешбеки. Ще й геймплейно Ґустав просто муа. Він достатньо сильний, мувсет у нього стильовий, ну а шотити всіх та вся електрорукою – одне задоволення. Аж не терпиться дійти до фіналу і побачити, які нові абілки в нього відкриються.